У нас зараз більше 100 експертів і 13 груп об'єдналися, експертів 13 груп за напрямками реформ, і з них першочергові – це ті реформи, які найбільше вимагав Майдан. Це судова реформа, реформа органів правопорядку, антикорупція, децентралізація і так далі. Всього їх 6 першочергових, і вони, ці ступінь готовності законопроєктів дуже високі, деякі вже внесені у парламент. І цього тижня у вівторок був проголосований закон номер 2207, який відкриває інформацію про те, які товари і послуги, і у кого, і за скільки купують державні підприємства. Віталій може пізніше розповісти детальніше, що за минулий рік тільки на цьому, через таку схему, що не було цієї вимоги оприлюднювати дані про товари і послуги і ціни, які купують державні підприємства, було вкрадено на відкатах і всяких інших схемах 50 мільярдів гривень. Законопроект про відкриття реєстру нерухомого майна, ну тобто відкриття інформації про те, кому належать всі ті межигір'я навколо кожного районного і обласного центра, ну і не тільки, просто кому належить вся нерухомість, яка є в країні, був провалений. За нашою інформацією, доклався дуже до цього депутат Олег Ляшко, який от щойно тут виступав біля Верховної Ради і показував себе такого демократа і відкритого і так далі. Ну, за нашою інформацією, звісно, в мене документів немає, але нам говорили депутати, що ті, хто не підтримав, то вони не підтримали після розмови з Олегом Ляшком цей законопроект.